Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в мережі магазинів А Т Б з чотирнадцятого по двадцяте травня. Повний анонс. Морозиво від торгової марки Ласунка, стакан Великан. Два варіанти смаків, ціна сімнадцять тридцять. Морозиво від торгової марки Ласунка, Ескімо Великан, ціна двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок, сто грамів. Сосиски варені докторські фірмові триста тридцять грамів за п'ятдесят сім гривень. Сардельки варені австрійські, ціна за кілограм сто сімдесят вісім гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону, щоб було зручніше прослуховувати. Вареники від торгової марки Геркулес з картоплею та лісовими грибами тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок чотириста сорок грамів. Вареники із картоплею та м'ясом. Вага шістсот грамів, ціна шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Хачапурі по-аджарськи від торгової марки День у день триста грамів сімдесят чотири гривні. Сметана просто наша триста грамів за тридцять шість сімдесят. Масло солодковершкове яготинське сімдесят шість гривень за сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотки жирності. Сирок глазурований день у день десять гривень, три смаки. Сирок збитий чудо п'ятнадцять сімдесят за сто грамів. Є більший об'єм сто сімдесят грамів, ціна двадцять п'ять гривень. Кефір густий молокія вісімсот сімдесят грамів сорок гривень, один відсоток жирності. Крабові палички заморожені або охолоджені від Делюкс двісті п'ятдесят грамів сорок шість гривень. М'ясо мідій варено морожене триста п'ятдесят грамів за сімдесят сім гривень. Морозиво зі смаком груша дорблю сто п'ятнадцять грамів, торгова марка Ласка двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Морозиво фісташка п'ятсот грамів три ведмеді за сто сім гривень. Пресерви оселедець філе шматочками сорок шість гривень сто вісімдесят грамів, двісті сорок грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят від своєї лінії, мідії п'ятдесят одна гривня двісті грамів, сьомга слабосолена філе шматочок на шкірці двісті десять грамів двісті чотирнадцять гривень. Морозиво донатс від торгової марки Рудь. Смак ваніль полуниця дев'ятнадцять гривень сімдесят грамів. Морозиво великий стакан від своєї лінії сімнадцять гривень. Факел смак полуниця за двадцять гривень.
Шоколад від Рошен Лакмі шість смаків в асортименті, вага відрізняється. Найменша вага вісімдесят п'ять грамів, найбільша сто сорок гривень. Майонез від торгової марки Оліс. Столовий п'ятдесят п'ять гривень, чудовий сорок сім п'ятдесят за п'ятсот шістдесят грамів. Олія від своєї лінії п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять сімдесят, дев'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять п'ятдесят і три літри об'єм за двісті шістнадцять п'ятдесят. Чай від своєї лінії у пакетиках двадцять п'ять штук двадцять чотири п'ятдесят, сто штук сімдесят гривень. Цукерки Трюфельє вагові від А В К двісті сорок сім дев'яносто за кілограм. Цукерки від своєї лінії Червоний мак двісті гривень за один кілограм. Сухі сніданки Аксан Мюслі триста тридцять грамів, є фруктові або шоколадні п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Печиво Моя пані вісімнадцять тридцять. Печиво здобне тридцять дев'ять гривень із родзинками сорок чотири гривні. Консерви шпроти в олії шістдесят дев'ять п'ятдесят, кілька тридцять шість сорок, двісті п'ятдесят грамів в томатному соусі. Соуси від торгової марки Чумак, бургер двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, лаваш рол також двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, соєвий соус сорок гривень та п'ятдесят копійок, чотириста сімдесят грамів. Тістечка бісквітні від своєї лінії. Упаковки по двісті вісімдесят грамів шістдесят сім гривень, більше триста п'ятдесят грамів за сто гривень. Вафлі Артек від своєї лінії є три варіанти смаків, вага сімдесят один грам одинадцять сімдесят. Чипси кукурудзяні зі смаком сиру або барбекю, вага сто грамів, ціна тридцять гривень. Чипси фруктові за тридцять сім гривень сорок грамів. Апельсин яблуко. Кава розчинна Якобс у склі сто сімдесят сім п'ятдесят дев'яносто п'ять грамів. Розчинна двісті вісімдесят грамів триста п'ятдесят гривень. Еспресо мелена двісті тридцять грамів сто сорок гривень і капучино п'ятсот грамів сто шістдесят чотири гривні. Кава від торгової марки Deluxe. Натуральна мелена двісті п'ятдесят грамів сто сорок шість гривень, п'ятсот грамів двісті п'ятдесят чотири гривні і у зернах один кілограм за п'ятсот тридцять гривень.
Чай від торгової марки Tea Moments. Пірамідки двадцять штук в упаковці. Є такі фруктові за тридцять чотири сорок, зелений чай тридцять чотири вісімдесят і є чай у пакетиках асорті чотири смаки за п'ятдесят сім. Ковбаса сирокопчена салямі фірмова один кілограм за двісті сімдесят три гривні. Сир твердий Звенигора шістдесят три гривні за сто шістдесят грамів. Крильця копчено варені курячі сто сімдесят п'ять гривень за один кілограм. Чай від торгової марки Deluxe вісімдесят грамів сорок дев'ять гривень, сорок вісім п'ятдесят, сто грамів за п'ятдесят три гривні. Всього чотири в асортименті. Кава розчинна від торгової марки Nescafe двісті грамів двісті сорок сім гривень, двісті вісімдесят грамів триста тридцять три гривні п'ятдесят копійок і еспресо двісті грамів триста сорок вісім. Вода трускавецька, мінеральна, негазована або слабогазована півтори літри п'ятнадцять гривень. Сир плавлений від своєї лінії, вершковий або дружба п'ятнадцять гривень за сімдесят грамів. Цукерки вагові вафельні від своєї лінії зі смаком шоколаду. Ціна за кілограм сто п'ятдесят п'ять гривень. Салямі болгарська, ковбаса сирокопчена один кілограм за двісті дев'яносто три гривні. Шоколад від торгової марки Millennium із горішками, вага сто грамів сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Губернаторська ковбаса напівкопчена чотириста двадцять грамів сорок сім гривень. Холодний чай від своєї лінії п'ятсот мілілітрів тринадцять вісімдесят, літр двадцять чотири двадцять, смак лимон. Нектари та напій соковмісний від торгової марки Літо сорок п'ять гривень, п'ятдесят дві гривні та сорок три гривні. Квас медовий один літр за двадцять дві гривні. Торгова марка Ярило. Квас білий два літри за тридцять сім шістдесят. Напій Пепсі один літр двадцять дві гривні та тридцять копійок. Напій Фанта або Спрайт два літри сорок одна гривня. Нектар та сік від Хортекс п'ятдесят сім гривень, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок за один літр.
Шампунь для волосся від торгової марки Syoss чотириста сорок мілілітрів сто двадцять п'ять гривень. Дезодоранти Rexona жіночий стік сімдесят шість гривень, чоловічий сімдесят гривень стік і спрей жіночий сімдесят одна гривня. Туалетний папір Elite Soft чотири рулони, ціна тридцять шість п'ятдесят. Рушники паперові сорок вісім гривень за рулон. Засіб мийний Фейрі сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто шість гривень. Гранат. Порошок Савекс двісті п'ятдесят гривень три кілограми. Кондиціонери Савекс сімдесят три гривні вісімсот мілілітрів, сто тридцять п'ять гривень півтори літри. Засіб мийний гель для прання Фрезіні півтори літри дев'яносто гривень, два в асортименті. Мило рідке, об'єм п'ятсот мілілітрів із дозатором тридцять шість тридцять, рожеві квіти або оливка. Серветки вологі дитячі міні-бі сімдесят дві штуки тридцять три п'ятдесят. Зубна паста Блендамед шістдесят гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Засіб для чищення ДАК п'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Засіб рідкий Онікс чотири кілограми сто тридцять чотири гривні. Два на вибір. Прокладки Always сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, більше чотирнадцять вісімнадцять штук у упаковці. Always десять штук за сорок одну гривню та п'ятдесят копійок. Емульсія для інтимної гігієни. Ціна сорок гривень за чотириста мілілітрів з дозатором. Шампунь для волосся Head and Shoulders триста мілілітрів сто двадцять дві гривні. Гель для душу Johnson's сімдесят дві гривні за чотириста мілілітрів. Віта Річ. Наповнювач силікогелевий для котячих туалетів півтори кілограми сто тридцять вісім п'ятдесят. Корм для котів чотириста п'ятнадцять грамів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Вологий, сухий сто шістнадцять п'ятдесят півтори кілограма. Для собак два з половиною кілограми сто п'ятдесят гривень. Підгузки дитячі Huggies Extra Care сто дев'яносто сім гривень одиничка, двісті дев'ять гривень двійка, трійка четвірка за чотириста двадцять чотири гривні.
Корм для котів вологий Pets Up вісімнадцять гривень вісімдесят п'ять грамів і сто грамові по одинадцять п'ятдесят. Корм для собак Pets Up двадцять чотири тридцять та тридцять одна гривня тридцять копійок сто - сто вісімдесят грамів. Пиво безалкогольне п'ятсот мілілітрів Зіберт двадцять три гривні. Пиво світле Злата Прага двадцять дві гривні двадцять копійок п'ятсот мілілітрів. Пиво Чернігівське світле п'ятсот мілілітрів двадцять гривень. Напій від своєї лінії двадцять дев'ять вісімдесят. Смак бренді-кола, джин-тонік. Сидр зі смаком грейпфруту один літр за сорок чотири сімдесят. Пиво світле Зібер два літри чотириста мілілітрів п'ятдесят сім гривень. Пиво Чернігівське Лайт світле дев'ятсот мілілітрів двадцять вісім п'ятдесят. Пиво Оболонь світле сорок три вісімдесят півтори літри. Вермут Маренго один літр сто п'ятдесят дев'ять. Лікер Капучино п'ятсот мілілітрів сто п'ятдесят шість гривень. Напій винний Фрутеллі сто тридцять сім гривень півтори літри. Вино сухе рожеве, біле або червоне сто дванадцять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі.